Всім привіт-привіт! Сьогодні ми знову на каналі MUXA228. І сьогодні ми будемо грати в п'яту главу. Да, я прикупив нового юніта, от зараз покажу якого. От такого юніта красивого. Улучшений колосальний динамік, він сильний. TPS в нього 334 тисячі. Ставте лайки та підписуйтесь, а ми починаємо. Жух! Так, от ми вже тут такі. Так, давай загружайся быстрее. Вот таких я юнітів взяв, танцюючу камеру і всіх інших. Так. Спочатку будемо ставити оцих отут. А вот так от ставимо. Перший, другий, третього не хватає. Значить, ставимо ферми. Ставимо. Все, не можемо. Ставимо на авто і апгрейджу. Ні, не тих ставити. Я не тут, тут їх треба ставити. Ай, ладно. На сімерку треба було нажимати, а не п'ятерку. О, господи, помилуй я. Що я роблю? Сімерку, все. Так. На X2, конечно, на X2. <coughs> Знаєте, що зараз будемо ставити? Зараз ставимо оцю. Так от поставили. Вони мають справлятися, це значить, ми ставимо далі в цю ферму, ой, бафера сюди, щоб менше коштували вони, бачите? Вони 80 коштували, зараз 68. 64. Так, сік. Я даже... Який що там? А, ще я одного не поставив. Значить, тут ще ставимо цього. Так от апгрейджуємо. Достає радіус у цього лучше севнути і от сюди перемістити, щоб було краще. Апгрейджуємо оцих. Тепер по 2700 будемо, 270 получати будемо. Апгрейджуємо. Не хватає. Ще раз апгрейджуємо, апгрейджуйся. От. Що далі? А, ці ферми. Ні, спочатку оцього, а потім ферми вже. Вони дають вже. Ні, а де ті? Оцей, во. 1801 дає жук. Во, один на максимум 3 600. Ой-ой-ой, це що таке? Я не можу справитись з ним.
Що таке? Алло? Стоямба. Ставим вот этого. Справляйся, ПЖ. Давай, лучший. И давай. Все, сюда. А, господи, що це лагає? Так, ми справились з тими туалетами. Апгрейджуємо ферми. Апгрейджуємо цього титана. Тут вже оце, отак от робимо ми. Так, все, в нас вже є деньги, будемо апгрейджувати вот цього Титана Спікермена. Апгрейджую. Так от він б'є його. Скільки він вже наніс? 2 мільйона. Багато, довольно. Довольно багато наніс. Фу-фу-фу. Що так, що ще треба? Наступного будемо ставити оцього улучшеного. Або оцього. Ладно, поставлю оцього. Тільки треба подивитися, чи. Ні, треба вже ставити іншу. Так, от, апгрейджуємо. Міститься він тут? Да, міститься. Сюди, отак от зараз. І все, ставимо такого титану. Все, він має тепер наносити багато урону цей. О, господи, як жутко лагає. Цього ставимо. І оцього от сюди. Цього апгрейджуємо. Ще раз апгрейджуйся, <laughs> алло. О, вже 21 хвиля. Апгрейд є тут. Тут вони справляються. Ці титани на цього б'ють. Угу. Значить, цього все. Тепер апгрейджуємо в цього. На максимум. Цього треба апгрейджувати, бо він найсильніший у нас, який є. Бо окончательный, очень высокая, very high і екстремальний. Цього найбільший урон.
Оцей поки що найбільше наніс. Цей мільйон вже наніс. Но цей вже він наніс 2 ляма. О, господі. Зараз виключу одну штуку. Не знаю, із-за чого це так лагає. Снаряди. Частицы. Вот так вот. Все. Тепер не так жутко лагає прям. Ви куда, алло? Цього раз, два. Так вот. Откуда воно? Кашу по цих б'є. Ладно, вернусь, коли вже накуплю на цього титана апгрейд. Вжух. Так, от ми вже накупили на нього, апгрейджуємо. Тепер копимо на цього чи апгрейднемо оцього. Давайте оцього апгрейднемо спочатку. Тепер копимо 4 ляма. Нормально так 4 ляма. Чун-чун-чун-чун. Кстати, о, ми вже йому 100 мілямів нанесли урона. Так, з цього вже теж апгрейднули. Вернусь, коли накуплю вот стільки. 11 мільйонів 40... 4... І, коротше, 11 мільйонів. Вжух. Так, от ми вже накупили на цього, апгрейджуємо. І він має ще випускати якогось там, блін, титана. Зараз подивимося. І, кстати, напишіть в коментарях, що це за ability в улучшеного колосальної камери. Бо я не знаю, що там за ability в неї таке. О, ми вже йому нанесли пів здоров'я ХП. Зараз він підходить. І хтось буде по ньому сильно дамажити. Зараз подивимося, хто перший. Ну і, звісно, це колосальна камера. Нет. Все. О, тут урон пішов. О, господи, що це? Що це за лаги жуткі? О, господи, куди я? А, я в землю просто вкопався. Понятно. Отойдем. І, кстати, пишіть в коментарях, на яке наступне відео, кого мені купити, якого юніта. На це відео я купив оцього улучшеного колосального динаміка.
А ви напишіть, що на наступне відео мені, якого слідуючого юніта купити. Або там ультимейта камерамена, ультимейта ТВ-мена. Пишіть в коментарях, буду радий. Ні, точно накуплю. О, все, пролагало. Ви. А, во, все. Так быстро всіх зносять. Чо так быстро именно? Все, урон пішов жорсточайший. Зараз б'єм походу його. Нет? Чи да? Нет, да. Да, нет, нет, да. Да, нет. О, подивіться, хто у нас пішов. Вот кого він визиває. Зараз він ще буде дамажити жорстко. Та ні, він просто пройшов. Давайте. 30 лямів. Вбийте його, вбийте. Давайте! І все. Переходимо в лобі. Вжух. Так, це буде кінець відео. Ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока-пока!